Наш перший ранок на Тенерифе. Ми прокинулися від того, що до нашого вікна злетілося тисячу птахів, ніби привітати нас з приїздом. Чудові види, тропічна зелень і ласкаве сонце. Все нам так і говорило: вставай і в путь. Добрий ранок. Ви це чуєте? Тут прилетіла якась неймовірна кількість таких пташок, які цвірінчать і ранок роблять ще яскравішим. Друзі, я, я вже маю шок, тому що ми опинилися в такому місці. Дивіться, позаду мене це така справжня алея кактусів, яким не знаю скільки багато десятків років. Тут є водоспад, фонтан, ну взагалі. Я тільки з розкритим ротом ходжу і спостерігаю все, що бачу. Готель зроблений в марокканському стилі в таких білих тонах. Мається дуже багато різних тропічних рослин, а також великий басейн, що чудово для дітей. Сьогодні у нас дуже такий день, коли потрібно зробити багато чого важливого, так що йду будити своїх дівчат. Дивіться, який кіт тут живе. Кс-кс-кс-кс. Так, мої любенькі прокинулися. А у нас ще сьогодні такий гість оце. Киця, яка дуже сподобалась Єві.
Яка ручна, яка красива.
Ну і Лесі.
Щас. Гладь киценька.
Друзі, вчора я говорив, що покажу вам, що у нас за двері ці таємні. Зараз Леся там ще не була. Ну що, відкривай, пішли?
А в ту сторону.
Угу.
О, це наш внутрішній двор. М, яка там красота тоже. Да. Ага, це наша веранда, така тераса така. Нічого собі. Ой, дуже класно.
Як тобі перший день?
Та я вже до мене починає доходити, тому що вчора це був стрес. Я переживала, щоб нас пропустили, все нормально було з документами, щоб Євочка видержала таку довгу дорогу, щоб я видержала таку довгу дорогу з Євочкою. Потім там поки забрати автомобіль, забрати багаж, знайти отель, поселитися. І ніколи було понімати, <laughs> що ми на минуточку на Тенеріфе. І ми приїхали, вже було темно.
Е, і ми, ну, особо нічого вже не побачили. І тут ми просипаємося. Та-да-да-да! А не хотіли райську красоту з усіх сторон. Я в шокі.
Цей ранок вже був наповнений враженнями від того місця, де ми опинилися, від такого теплого повітря, теплого океану, незвичайних квітів і рослинності, від того, що є такі місця, де ніколи не буває зими.
Е, Розкажемо вам трошки наших планів. Е, Спочатку зараз ми йдемо на сніданок з восьмої тридцяти до десятої тридцяти тут сніданок. Е, Далі ми, е, мабуть, десь поїдемо якийсь перший пляж, іслідуємо, так?
Угу. По-любому.
Е, Бажано дитячий, щоб там Єву викупати.
Угу.
Потім приїдемо додому, пообідаємо, щось собі приготуємо вдома, покупаємось в басейні, відпочинемо. І потім, може, ще поїдемо туди в, до столиці, там десь плюс-мінус шістдесят-сімдесят кілометрів, подивимось, може сьогодні, може завтра.
Подивимося, да.
І ввечері підемо десь до якогось ресторанчика чи кафешки повечеряємо. Поки що так.
Поїхали. Сніданок в цьому готелі був у такому мінімальному стилі. Реставрація знаходилась на території готелю біля басейну. Це було зранку десь від восьми тридцяти і до десяти тридцяти. Так, сніданок в такому мінімальному варіанті. Бачите, яйце з датою випуска прямо свіжі. Булочка, ковбаска, буженінка, помідорчик, ну і трошки солоденького, кава, чай. Ну, поснідати можна без проблем. Окремі слова хочеться сказати про басейни. Басейни при готелях якнайчастіше без підігріву, і тільки в окремих випадках він присутній. Все від природнього сонячного тепла. Для дітей це, звісно, рай, і наша Єва відчувала себе якнайкраще. І хоча зранку було ще не дуже тепло, але її дуже важко було витягнути з басейну. Ми ж, недовго думаючи, сіли в автомобіль і поїхали обстежувати цей чудовий острів. Його можна було об'їхати за день, що ми далі і зробили. Від самого початку ми були вражені чудовими видами на океан, на гори, на вулкан Тейде. Дороги досить гарні, але досить часто бувають корки, бувають пробки, дуже багато автомобілів, але це нас не зупинило. Відразу ми приїхали в містечко, яке називається Лос Гігантес, і вражає воно тим, що знаходиться на межі досить великих гігантських скель. Що зараз ми приїхали до такого місця, яке називається Лос Гігантес. Тут а, пляж біля океану, це наш буде перший пляж. Ну і гігантичні скали, гори. Поїхали.
Я поки що не зрозуміла, дуже гарно. Тут пальми, а тут уже як наче прям зараз вулкан <laughs> низвергнеться, такі скали незвичайні. І е, чорний пісок вулканічний. До речі, ми його бачимо вперше в житті. У нас в рюкзаку вже, дрон прилетів вже давно.
Вон.
Немає його там. То Дось, він прилетів уже. Все, прилетів уже дрон. Що ти його шукаєш там?
Ми зараз будемо перший раз купатися в Атлантичному океані. Спробуємо, яка вода сімнадцятого листопада двадцять шостого року. Ну що, зараз все розкажу. Ну що, вода бомба. Я думав, буде набагато холодніша. Купатися можна комфортно, фактично не потрібно звикати. Солонюща така. Класна, тепла хвилі я дуже полюбляю. Ну що, в листопаді сміливо можна їхати. Супер. Лайк.
Пляж Лос Гігантес. Що сподобалось нам? Тут дуже гарні ці скелі, мабуть, через них сюди їдуть, в принципі. Взагалі, сочетання, коли гори і море, в цьому випадку океан поряд, це завжди просто безпрограшний варіант. Пляж маленький, але немає багато людей. Я не знаю, як там по сезонах, тут зараз листопад, і людей, в принципі, небагато. Але краще їхати раніше, там до обіду, тому що, я думаю, чим далі, тим людей буде більше. Ми припаркувалися <laughs> майже за півтора кілометра від пляжу, але можна було набагато нижче, ми просто не хотіли ризикувати, а можна було ризикнути. Так що вам порада, їдьте сюди, дивіться, якщо є паркінг, добре, якщо нема, ну повернетесь там трошки десь далі, запаркуєтесь. М, З... Що тут, тут немає переодягалок, я не бачила. А може, десь є платні якісь. Треба ще буде подивитися, якщо будуть, то ми це виріжемо і поставимо ці переодягалки. Є де помити ноги після піска, чорний вулканічний е, пісок. Е, ну і великі хвилі, так як я не любитель великих хвиль, то я не купалася, не купався.
Покупавшись в океанічних хвилях, ми поїхали мальовничою дорогою додому, так як на нас чекав ще чудовий басейн з водою, яка на той момент вже прогрілася. А ввечері ми пішли зустрічати захід сонця на ще один пляж, який вже знаходився недалеко біля нас. До побачення, до зустрічі, до завтра. Дякуємо за перегляд.